Сьогодні ми розглянемо захисника вашого майна Fingerprint Lock. Придбав я його за три долари п'ятдесят три центи на AliExpress, посилання в профілі. Це розумний замок, який відкривається буквально одним дотиком. Більше вам не потрібно шукати ключі, просто торкніться замка своїм пальцем, і двері відкриті. Забудьте про комбінації та інші незручності. Тепер тільки ваш відбиток пальця вирішує, хто отримає доступ до ваших цінностей. Що робить цей замок особливим? Почнемо з того, що цей замок забезпечує безключовий доступ. Ви більше не будете витрачати час на пошуки ключів. Просто прикладіть палець до замка, і він відкриється зручно, швидко, сучасно. Замок також відзначається своєю водонепроникністю та, як запевняє продавець, може працювати від мінус десяти до сорока градусів по Цельсію. Ви можете використовувати його в будь-яких погодних умовах, дощ, сніг чи підвищена вологість не вплинуть на його роботу. Надійність і захист залишаються на найвищому рівні. Щодо антикрадіжкового захисту, замок створений із міцного цинкового сплаву, який повинен забезпечувати максимальну стійкість до фізичних пошкоджень і взломів. Він створений, щоб витримати будь-які спроби злому, захищаючи ваше майно. Цей замок також відзначається розумним управлінням. Він може запам'ятовувати до десяти відбитків пальців, що робить його ідеальним для сімей, груп користувачів або навіть для офісу. Це дозволяє зручно користуватися замком декільком людям одночасно. Замок обладнаний вбудованою батареєю, яка дозволяє використовувати його до шести місяців без підзарядки. Навіть якщо заряд закінчується, ви отримаєте попередження завчасно індикацію діоду, щоб встигнути зарядити замок. Цей замок підійде для будь-кого, хто хоче підвищити рівень безпеки свого майна. Він ідеальний для захисту велосипедів, дверей комори чи навіть валізи під час подорожей. З таким замком ви можете бути впевнені, що ваші речі надійно захищені, де б ви не були. Як його налаштовувати, розповім в наступному відео, тож не забудьте підписатись, посилання на знижки знаходиться в профілі.